Привіт, ви на каналі Міма. Зараз я буду вам показувати три-чотири речі, які мені подарували на Д Р, на день народження вчора. Так, в мене було Д Р, точніше, день народження в мене було вчора. Показую подарунки, але не всі. Перше, тридцять ручок. Отак вони, воно виглядає. Відкриваємо, відчиняємо. Оп, і я от тільки що, я дуже легко відкрила. Прям дуже легко. Так, відкриваємо. Потім вам розкажу, що це таке обов'язково. <clears throat> Так, перед вами лежить тридцять ручок. І зараз я вам розкажу. Один, два. Поближче трошки. Один, два, три, чотири, п'ять, сім. Шість отаких от ручок. Е, точніше, сім от звичайних ручок. Е, простих. Я думаю, ви вже такі от звичайні ручки бачили. Далі е, <clears throat> раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ручок отаких от. Світлих, вони мені теж дуже подобаються. Е, далі отаких от змішаних. Е, отаких от кольорів два. Золотий, е, сріблий, зелений, синій і, коротше, далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кольорів таких темних і два із них золотий і сріблий. І далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <clears throat> Сім кольорів отаких от з глітером, з блистючками. Зараз я вам розкажу, що оце таке. Якщо я тут пользувалася тільки оцими двома. Це золотий оцей і оцей рожевий. Дивіться, це наліпки, вони видаються в наборі. Мені вони дуже подобаються і мені всі подарунки, які мені подарували, дуже-дуже подобаються. Дивіться, це наліпочки. Я вам ближче зараз покажу, дивіться. Це наліпочки, от бачите? Це наліпочки. І отакі от вони в однокомі, їх таких от дві штучки. Я з вами, я думаю, під кінець відео ми з вами розфарбуємо якусь наліпочку. І я думаю, що це буде єдинорог. Але це ще не точно. Так, зараз я це покладу і відкладу, точніше, в сторонку. І ми з вами приступаємо далі.
<clears throat> Далі в нас отакий от блокнот. Отакий от. Так, ви можете спитати, що тут, кафе, чи ти якесь меню записуєш? Ні. Ні. Може, якісь странні питання я вам сказала, але ні, бо в мене такі вже питали. Ні. Це чорний блокнот, і давайте я вам не буду розказувати, а покажу зразу, щоб вам не, вже не терпілося. Відкриваємо. І оп, і тут пишеться білою ручкою, точніше, це вже я написала. Це я писала сьогодні, тільки оце в мене день народження писала вчора. Отак от. Отак от. Мені він дуже подобається, дуже класний. Зараз я вам покажу. До речі, отут от є ще ручка. Так, біла ручка. Зараз я вам її покажу. <clears throat> От, біла рученька, рученька, ручка. Так, це біла ручка, і отак от вона пише. Так. Вона йшла в наборі, ну отак от вона була причеплена, але я її вже відчепила. Кладаємо у стороночку. Далі я вам розкажу про це. Зараз я ще дещо дістану. Оп, да. Дивіться, ще є отакі от буси. Це мені вже подарувала дівчинка, яка не була на моєму день народження, а подарувала сьогодні в школі. А оцей блокнот з ручкою і ручки з розмальовками, оце теж, а, а то подарували на моєму дні народження. Вони були. Так, давайте я вам покажу. Дивіться. Отакі от. Я не знаю, чи вона це сама робила, але мені кажеться, що ні. Бо тут такі от переходи складновато зробити. Пишіть в коментарях, кому не складно. Чи хто таке вміє робити. Я прям дуже зацікавилась. Ну, гарно, але мені оця штука, ну, подобається, але не дуже. Більше мені подобається оце. Дивіться, які тут є гарні камушки. Отакі от. Є такі от. Бачите? Дуже гарні камушки, до речі, і отакі от. Я вам зараз дам роздивитися, роздивляйтесь.
<clears throat> Зараз я вам приближу, щоб ви подивились. О, дивіться. Чим воно цікаво, це дуже, ну, мені сподобався перехід. Цікавий такий. До речі, гарний. А хто вміє це, ну, хто вміє із бісера плести, ставте лайки, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал. Червона кнопочка під цим роликом. Я сподіваюсь, ви вже роздивилися. Хто замітив, хто уважний був, тут ще є отака от. І от давайте ви подивитеся, і е, я вас, коротше, хочу спитати, кому сподобався отакий от камушок, отакий камушок, ставте лайк. Кому, ну, коротше, кому сподобались отакі от камушки, ставте лайк. Кому сподобались отакі от камушки, <clears throat> діліться цим відео з другом. Кому сподобались отакі от камушки і оця от застібка, через яку надівати, пишіть коментар. А кому сподобалось оце, підписуйтесь. А кому сподобалось усе, уся ця робота, все разом і підписуйтесь, і репост, і обов'язково коментарі, діліться відео, і також лайки, лайкосики. А, отакі от.
І не забудьте на- підписуватися на канал Паляниця.
Так, це ще канал не дуже популярний, але прошу вас на нього підписатися. Потім ссылку обов'язково на нього скину. Потім ще мені подарували таких отакі от е, кільця. Так, це подарувала дівчинка, яка теж не була на моєму дні народження. А, таке от кільце, я вам по секрету скажу, воно мені не дуже подобається. І за цього я його не ношу. Так, і вона, і вона не чує, але я вам просто так скажу, що це кільце мені не дуже подобається. Я би сказала, зовсім не подобається. По-перше, я нічого не кажу, ну, може, це правильно. У мене подруга теж плете з бісера, вона сказала, що вона неправильно сплела. Ми з нею разом в школі сидимо. Ну, дивіться, оце вилізло. Ні, ні, вона старалась, нічого не думайте. Просто оце вилізло. Отут якось, ну, коротше, отаке от кільце. Воно мені, я так думаю, на ногі, на пальці буде велике. От. <clears throat> Так, вже ролик підходить до... А, ні, забула вам показати. Отаке ось кільце. <clears throat> Я його знімати не хочу, але давайте я знімлю. Таке ось кільце. От воно мені сподобалось. Я його тепер ношу.
І зараз я вам покажу оце знову. І ми будемо з вами розмальовувати. <clears throat> Так, відкриваємо і зараз ми будемо єдинорога розмальовувати. Відкладаємо у сторонку. <clears throat> Чекаємо. Те. Зачекайте. Вибачте. Так от. Так, все. <clears throat> Все. Відкладаємо це у сторонку і зараз я поставлю так, щоб ви бачили. Я беру. І ми будемо зараз з вами розмальовувати зараз. Оцього єдинорігу. Ми беремо який колір? Так, дивіться, я хочу оце, оце, самого його розмалювати отаким от кольором. Зараз я вам його знайду отаким от. Зараз дістану, я вам його покажу. Оп, оп. Так.